Після холодного дощику, що там маловато виднося. Ну, гриби можна, от бачите, такі кучі великого листя замів вітер над берег. Але на таких лисинах можна знайти ось такого ще й гриба. Це розові гриби. Ну, так як інакших поки не бачу, мусимо забирати ось такого. Таких грибів точно незамітно, якби мишки не прогризли. О, тут ще й гадяричка є. Ось цю гадяричку замітилося. І тоді аж замітилися гриби. Отакі розові гриби в листочках. Як бачите, дощик промочив дуже сильно. І листя все мокре-мокре, але дуже-дуже холодне. Ось таке, якщо їх передивитися, то вони дуже-дуже гарні грибики. Да, їх підгризають слимачки, тому що їсти їм і теж треба, ну і нам треба. Так що ми цю парочку забираємо до решти грибів. Не очікував я знайти над таким великим яром гриба. Тож дивлюся, щось біліє. А то оказався от такий гриб, бачите. Чистенький, чистенький, на, на березі. Тут у нього шапочка чуть-чуть відслоїлась. Ну, ми все рівно його забираємо, тому що він гарний і м'ясистий. М, а хто це у нас от такий красивий заховався? Подивіться. О! Це що за красний такий? А це краса. На сонечко вигрівався. Він, знаєте, такий плотненький. Прям, ну, твердющий такий твердющий. Видно, що щось свіженький. Якраз після такого холодного вечора вже і сонечко, бачите, піднімається. Починає гріти. Ну, осінь, тут немає чого дивуватися. Але отака краса є, є в лісі, просто треба ходити. У мене взагалі перше сталося ЧП, тому що я йшов, йшов, а то мокро. І коли я йшов, У мене відірвалася підошва на кросовку. Просто зачепив, відірвав. Ну і лайфхак. З собою мав у сумочці зажими пластмасові. І от ножичком пробив, зремонтував і пішов далі. Отака, друзі, краса тепер в лісі. Багато коментарів писали під минулими відео, що зелене листя і тому подібне. Сьогодні, друзі, вже, що вам скажу, дев'яте листопада. дев'яте листопада. Ви подивіться, у нас листочки є зелені ще. Місцями десь зелені, місцями жовті. От в ярках ось там ми чуть впереді, дивіться, там взагалі зелена. Дивіться, тут молодняки, усе зелено. І дехто писав, що це ще літні гриби були, що літом збиралися. Ні, друзі, збиралося це, у нас гриби буквально ось цих дві неділі. І ці практично два-три дня, там двадцять дев'ятого жовтня, е, я там відписував даже, двадцять дев'ятого жовтня було ще зелено все. І так три дня були гриби, получається, я збирав, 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 коли були зелені ще листочки. І вівторок, середа просто сильний мороз. Ну такий мороз, що у нас прям лід був на траві, що ми ходили, типу ми аж скользили. Е, ну і звичайно листя прибилося і швиденько опало. Це було дуже неожиданно і дуже швидко. Так що не, не знімав я літом, тому що мене не було літом. Ціле літо я вдома не був, а був дуже далеко. Тепер вдома і тим більше грибів навіть не було. А ось тепер, ну, кинулося, знайшов час походити, трошки пошукати. Звичайно, вже тепер, прямо іменно тепер не дуже є. Так що не думайте, що це літні гриби, тому що літом таке навіть грибів нема у нас. Так, добре, йдемо продивлятися ще місця, йдемо дивитися далі. Дуже мокро, ноги всі вже мокрі.
Ну і грибів що там маловато є. Ну, можливо, тепло піде і гриби підуть знову, але... Тому що ночі дуже холодно, бо і гриби такі перші беру, то прям як з морозилки якоїсь. Ну, такі холодні, холодні, що пальці вже в запарі заходять. Що це вони під листям сидять і ось таке. Так що, друзі, все. Продовжуємо наші пошуки, не буду затримувати. Фокуси бувають різними. О, така місцевість, друзі. Отака. Все перерито. Повністю все. Людей тут було море. І прийшов я. І на переритому знайшов гриба. Отакого. Білячок. Білюнький, білюнький. Подивіться, ну просто, ну казка. Який він білосніжний. Це, не знаю. Знаходити отакі гриби, ну, це справжня радість для душі, для очей і для емоцій. Знову сонечко засвітило. Дуже гарно так. І засвітило нам на таку мотіпусіньку. Опа, а тут два, дивіться, кучки. Отак. Два було. Два близнючки. Точно близнючки. Дивіться. Дивіться, які вони похожі. Ну це просто. Як так вдати? Два красунчики. Два братчика, горобчики наші. Білесенькі. Забираємо їх. Це чудесно просто, що вони є в таку холодину, а пальці в запарі заходять. Так, далеко не відходили. Не відходили. І нам це місце знову приготовило отаку красу. Який білячок. І подивіться на цей корінчик лише. Мокренький, бачите, шапочка. Мокра-мокра. Дощик так їх гарно намочив. Я дуже радий, що вони ще в листочках збереглися, і їх ніхто не знайшов, тому що я знаю, що люди ходять і дуже багато їх. Ну і, звичайно, такі дари природи залишаються мені. Просто перейшов буквально пару метрів в бік і ще два знайшов. Знову біленькі. Дивіться.
Ну, звичайно, прийшлося чуть-чуть махнути паличкою, тому що вони усі в листочках. Але дивіться, які вони кавулясті. Бачите, корінчики вже починають потріскувати, типу. Вітер дує, вони, вважайте, у листочках, і вони вже такі собі не дуже і крепкі. А ось цей взагалі вже почав підгнивати. Тобто води було багато, бачите? Води було багато, і він вже починає з корінчика гнити. Ну нічого. Для кількості от два ось таких няшних білих гриба закидаємо в рюкзачок і ще шукаємо тут. Ішов до рюкзака і думаю, іду чуть-чуть краєм, <laughs> дивлюся, світліє шапочка. Вот, світліє шапочка. Підходжу ближче, от бачите, я навіть поставив ці два перші, що знайшов грибики. І тут замічаю шапочку. А дивіться, що тут під листочками. Опа! Ха-ха. Ну як вам? Ну ось таке буває теж. Просто йдеш, одного знаходиш, а там ціла сімейка білих. І воно справді називається от БІЛІ. БІЛІ. От вони ж білосніжні йдуть. Так, давайте вирвемо їх. О! Дивіться, які вони смачні. Але смачні. І може пунька така. І така кнопочка. І ось цей. Во. І от така сімеєчка, друзі. Просто чудова сімейка білих грибів. От інтересний випадок от того, що подивіться, нічого не виднося. Нічого. Листя, крачки, земля, пеньок. І якби я не знав, що це місце, яке має гриби, які заховані прямо в землі, вони постійно випирають прямо з землі, такі боцмани, файні, такі красиві. Я би ніколи навіть до, до уяви не мав, що тут можуть бути гриби. А тепер дивіться, просто до пенька доходимо, і у нас з землі вилазить гриб.
Отакий кавулястий гриб. Во. Якби я не знав, що, що тут вони ростуть, я би ніколи і не шукав тут. А так? Ось він. Ось він. Гарний, великий гриб, який захований був у землі. Ви подивіться, яка тільки яма від нього. Ми можемо пеняк поставити на, на його місце. Ну і, звичайно, цього гриба пропустити, ви самі уявляєте, скільки це хорошого м'яса. Пошукав, пошукав тут трохи, відносю до рюкзака гриби. Дивлюся, а то сонечко засвічує, бачите, і вони починають світитися тако. Просто з шапочки світяться. І дуже добре їх виднося. А сонечко якось так настільки засвічує сильно, що фокус от просто не хоче ловити гриба. Не хоче десь у темне. От, в темному от ловить. А на світлі, наскільки якесь яскраве світло йде, що попадає на блискучу шапочку, він просто засвічує настільки, що навіть не виднося гриба. А потім, коли я замітив ось цього, я розвернувся трошки вбік. Вбік розвернувся. А ось тут хтось випорпав. І от гриб сидів просто в краєчку. От тако. І виходить ще плюс два. І знову парочка. Опа. І це буковий цей пеньок. І прямо в пенькові. Ого. Ого. Чую, пальчик залазить в гриб, но гриб не вилазить. Так, що ми робимо? Як ми його витягуємо? Може, ліпше обрізати його? Ні, все. Все. Вийшов. Так, двойнята знову забираємо. Фу. Це було важко. Важко знайти. Руки в запарі заходять. Ноги дуже замерзли. Вітер дуже-дуже холодний. Так можна і простудитися. А я ще й одівся зранку, було якось тепліше. Тепер вже стало дуже прохладно, хоч сонечко і світить. Холодно дуже, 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 дуже. Також бувають такі нещасні випадки, коли ти палицею б'єш по грибові і пів шапочки відлітає. Це зробив я. Бачите, ну я не бачу то листя. Листя, бачите, вкрите. Но зато тут Три гриба знайшов. Ну, в одному я пів шапочки відбив. Не хочучи. Я легенько обично махаю, ну, ну це типу притормозило ще так крачком. Я так ударив, дивлюся, та шапочка пішла. А то ще, ще маленький вибив, вибилося звідти. Разом з шапочкою, от. Ну, чотири грибика знайшлося. Ну, треба акуратно все рівно громадити. Я що громадити так? Ну, тепер мусь, тому що листя притиснулося до землі і грибів практично не видно. Хіба дуже великих, а великих тут, ну, нереально знайти, тому що тут люди збирають практично кожен день і треба виходити з цієї ситуації, тільки так легенько кивати листочки, щоб замітити якогось грибочка. Наші пошуки поки удачно проходять. Я знову випорпав в листочках білого красеня. О, білоголовий. Закритий був повністю листям, що навіть видно і близько його не було. Якби не паличка і бажання покивати листя, нічого ми б не знайшли. Але тепер він вже наший. Забираємо його. Щоб ви могли зрозуміти, як гриби цієї знаходяться, я не обманюю, що я не громадю, чуть-чуть киваю листя, тому що, ну, дивіться, бачите, в листочках. Ну тут листя менші, от вони в листочках. І їх, якщо не кинути, просто їх нереально замітити. Кладемо до того, що ми перше знайшли. Дивіться. Бачите, так? От якщо, якщо листочки не кинеш, ти просто їх не побачиш. Беремо їх. Отак. Витягуємо, ставимо до цих. Пригортаємо назад. Ну і тепер ізюминка. Ось тако всі ці гриби сидять. Ну прям ось так. Їх просто не видно. Ти йдеш, дивишся, ну листя листям, типу місце місцем. Ну їх не видно. Ну відкриваєш отаке одіялко, а там отакий біленький чудик сидить. Отакий от білосніжний. Ну і як його лишити? Його неможливо лишити, тому що це ж радість, просто <laughs> ви подивіться просто на цю красоту.
Тож такий ж зайчик білесенький, дивіться, як, та, як ця роса там, все сидить, білесенький, все. Ну, в мене просто немає слів. Тому, тому я мусю шукати їх тільки такими способами. Ну, звичайно, після всіх, тому що проходять люди, то треба збирати так, як уже є вони. Ось така сімейка практично на одному місці, яка попалася нам. За допомогою палички і верхнього слою листя чуть-чуть кинути, щоб замітити білі шапочки. Покажу вам чудового маскировщика. Ну, якби сонце не світило просто на одну сторону, типу його, був би не замітив, що там гриб. Подивіться, як він листочками обіклався просто. Покажу вам маскировщика. Якби сонце не світило на нього, я просто заставив сонце, тому що засвічує і фокус не ловить. Ну, подивіться, як він листочками обіклався. Дивіться, поприлипали листочки. І навіть не видно ся. Навіть не видно. А він такий гарнющий. Подивіться, яка капелька падає з двох боків з нього. Кстати, дуже слизьке. Такий слизь, як олійка якась. Щось таке наподобі. Забираємо його теж, друзі. Вміють вони ж ховатися, вміють. Так, так, так. Яку, в такому рижому листі такий рижий грибик. О! Гарнюня. І яка шапочка класна, корінчик чистенький. Не то, що весняні гриби, там літні, червиві. О, комар прилетів. Дивіться, хоч хочу вкрасти просто мого гриба. Комарик, це мій гриб. А він собі взяв, хоче, може, щоб я його покатав. Дивіться, став собі та й дивиться. Ну, красавчик. Ну, забираю з ним. Що буду робити? А що тут у нас за голубчик такий? Подивіться на цю бочечку. Тільки подивіться на цю бочечку. То що за красота тут така? Ого, ого. Ну, я не знаю. Це... Це просто що... О! Йо! Йой-йой-йой. Ви це бачите? Ви це бачите? Це що таке красиве?
Кажуть на них бочечки такі, ну подивись лиш на цю шапочку. Вона як пончик. Просто якийсь з глазурю пончик. В тому кремові пополам розділений. Да. Да-да-да. Тепер я думаю, що треба показати вам просто щось нереальне. Картину, яка мене просто заморозила. Заморозила, знаєте чим? Да ось цим. Просто елементарно. Ось цим. Просто ціле, ціле сімейство білих грибів. Давайте ми будемо знімати цю красу. Я поставлю на це далі. О! Подивіться. А! Оце крепкий. Тут захований ще коло нього один. О! О! Да. Да, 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 да. Накінець-то. Накінець-то. Накінець-то, друзі. Так, є. Три вже в кучки. Три в кучки. Давайте ми цього одного тут заберемо. О! Тут уже така краса. Завертаємо. Йдемо на шанчик. Колись була дорога, а тепер така краса тут. О-хо-хо-хо! Йо-йо! О! Нічого собі! Оце да! Оце він закопався. Це він закопався. Тепер дивимося на ось цих красенів. Йой-йой-йой-йой. Я ще такого не знаходив, щоб таку кількість знайти на одному місці. Іменно великих, великих грибів, які достойні, щоб їх забрати. І тут, і тут просто, ну, ну я не знаю. Я не знаю. Вибачайте мене, але я мусю прервати цю, це відео і сфотографувати ось цю красу ще. Оцю трійку. І так, друзі, продовжуємо.
Відео. Беремо ось ці грибики. Просто, просто казка. Я не знаю, як вам передати. Це просто чудові гриби, і нам дуже-дуже сильно повезло. Чистимо швиденько, бо люди йдуть, і тікаємо звідси. Довгенько я походив, дуже довгенько. Зустрів кучу людей, поговорили, поспілкувалися. Дехто знайшов декілька штук, там по п'ять, по десять штучок, а дехто взагалі нічого не знайшов. Я перейшов в окраїну ліса. У нас от, типу, от вихід іде лісу вже. Да, вихід лісу. І продивився, вже вроді нічого нема, а назад вертаюся. Думаю, а я піду чуть вище, типу, не там, де я сходив. І замітив ось такі во бережки. Бачите, ось тут і ось тут. А оказується, що тут ось що. І як таке пропустити? Як? Я, я би просто собі не пробачив таке. Подивіться просто на, на ці гриби. <laughs> Ну, ну, як можна прокоментувати ось такого гриба? Давайте, давайте тако, напишіть в коментарях, якби ви знайшли такі гриби, що б ви подумали, які б у вас емоції були. Просто розкажіть свою думку, як би ви поводилися, коли б знайшли ось такі гриби. Щоб ви не думали, що це маленькі грибики, це досить великі гриби. От кулак можна поставити, от зрівняти більше кулака вони. Ну, на сьогодні, я думаю, будемо завершувати наш похід ось таким грибом, який сидів у березі. О, величенький. Дуже гарний гриб такий. Тут недалеко я, я замітив ще одного був, ну його вже взяв так, так що два ось таких красення. Забираємо і будемо завершувати. Вам дякую за перегляд, всім до зустрічі і пока.